Шотландія сталася випадково. Мене саме цікавила Британія, бо я розуміла, я кухар, і я розуміла, що ті навички, які я отримую тут, мені допоможуть в майбутньому, і я буду більш цікавіша для України в майбутньому. Тому Велика Британія була моїм номером один, куди мені далі рухатися. Ми знайшли родину, це така спонсорська програма, в якій родина британців приймає українську родину. Була вона призначена на 6 місяців, але багато хто продовжує жити у цих людей. Але я шукала родину, в якій були діти, щоб ми розуміли один одного трошечки емоційно, бо діти взагалі не зрозуміли толком, що сталося. Ми все переводили вдома, всі хованки, і коли ми ховалися у погребі, то все це було в ігровому форматі, чому ми ховаємося, тобто ми намагалися їх не лякати, дівчат. Я ніколи і продовжую зараз не плакати перед дітьми, це крайні-крайні рідкісний момент і постійно на позитиві. Ну і крім того, є багато людей, які спостерігають за мною і, знаєте, це мотивує не страждати, а рухатися далі, коли за тобою спостерігають інші люди і коли це когось мотивує подалі. Не можна давати собі можливості розслаблятися. І так, ми змушені бути більш сильнішими. Перший час, коли приїхали, зі мною було з грошей <laughs> це $150. Вони, до речі, досі у мене є, я їх так і не витратила, можливо, колись в рамочку поставлю. Роботу я знайшла одразу ж, просто перейшлася по місцевим закладам і всім говорила, що я хочу працювати, що я кухар. Я англійську мову погано знала, і ще є такі комплекси мовні, як говорити, як ти звучиш. Я і зараз не дуже гарно говорю, але наразі я розумію мову. Зараз я навчаюся, курси у нас є з англійської мови від шотландських кордонів, також поступила до коледжа на вечірній їжджу в Единбург. Вчителя розумію, це що радує. Тому в цьому напрямку я крокую. Звісно, я говорю трошки так ламано, ну трошки сильно ламано і, може, смішно для когось, але позбавляюсь від свого сорому, <laughs> як я говорю, і якось рухаюсь далі.
Угу.
Влаштувалася на роботу я біля школи.
буквально в 3 хвилинах від роботи, бо я розуміла, перший період мені потрібно бути дуже близько, діти боялися сильного шуму. Директор школи підказав, що зараз м'ясний магазин, такий маленький сімейний м'ясний магазин, шукає собі учня. Моя освіта тут не котується, вона не має ніяких підтверджень, тому щоб запропонувати мені якусь більшу заробітну плату, це було б неможливо. Але учням м'ясника, чого б ні, я вдома цим займалася, мені не проблема закрутити сосиску чи якусь тушу розібрати, не знаю, там. Я їм розібрала оленя. <laughs> В перші дні розібрала оленя, показала, <laughs> як це робиться. Ну, як я знаю. Звісно, техніка виконання сильно буде відрізнятися від нас, в них нема битків, в них, ну, по-іншому розбирається туша, але нічого. Живу в такому маленькому містечку, без машини неможливо взагалі. І перша машина була, це були ті кошти, які нам дали на життя, це була перша машина. Я її купила одразу ж. Пересісти за кермо було... Це питання, мабуть, одне з основних, яке задають всі жінки, як ти пересіла на іншу сторону. Бо я взагалі про це не думала. Взагалі про це не думала. Просто сіла де поїхала. Перший день, перші рази там було, ну, трошечки по-дивному. А потім якось, ну, рік катаюся. ДТП мене, слава Богу, не було. У мене були штрафи, але такі штрафи там, типу, були перший період, я заплуталася там в дорозі і налякана така їхала і попала на автобусну лінію, мене сфотографувала камера, я прислала штраф. А зараз прийшлось міняти машину, я вже взяла більш нову і вдалося організувати кредитну лінію собі. Я розумію, в будь-якій країні для того, щоб люба інстанція розуміла, що ти соціально активна і не ледащо, це грубо, але як є. Тобі потрібно показувати свій рух коштів. Перше, на що я подалася, це в серпні я отримала свою першу кредитну карту на 900 фунтів. По-перше, відкрити рахунок тільки в державних банках, ні в яких там додатках банківських, вони швидше відкривають, але це не являється банком. Банк надає дуже гарний пакет умов для співпраці. Тут заробітна плата одразу йде на розрахункову цю карту. Вона спочатку не кредитна, спочатку звичайна карта, але потім, коли в тебе постійний рух, в тебе є вже трудовий договір. Трудовий договір одразу. Я навіть без трудового договіру не працювала жодного дня. Я договір отримала майже одразу ж. Я думаю, що, от, наприклад, зараз це буде вже легше зробити, бо самі британці почали довіряти українцям, мені так здається. Ну і історії, позитивні історії про те, що можна все ж таки орендувати, такі історії вже їх багато, тому тільки вперед. Чому не жити зі спонсором увесь цей період, 3 роки, як варіант, в домі? Я не відчувала такої, знаєте, вільності в русі, я не знаю, ну, це чуже, це Це чужий будинок. І там діти шумлять, і ти постійно така ходиш там, шукаєш. І воно якось це все в комплекті давало дискомфорт всередині. Це не то, що я там забаганка, чи я така багата. Мені з ним орендувати доволі дорого, мені взагалі доволі дорого тут жити. Але я розуміла, що потрібно шукати житло. Тут, до речі, є соціальне житло, і ми могли б його отримати, але соціальне житло дається типу, в тому районі, де, назвемо це сільрадою, називається council, ну ми назвемо це сільрадою. До чого відноситься ваша сільрада? І це доволі такий великий-великий округ. Але в мене вже робота є, і школа є, в якій діти адаптувалися. І, відповідно, я вже шукаю собі соціальне житло чи орендне житло в тих містах, які мені потрібні. От, вони цьому були не дуже раді, бо це місто, в якому я зараз живу, знаходиться станція потягу, і вона має зв'язок з Единбургом, тобто вже тут і оренда житла більше, і таке велике житло, як 3 кімнати, тут положено на кожну людину, положена окрема кімната. Тобто я можу орендувати житло чи брати соціальне житло тільки 3-4 кімнати. 3 кімнати, у нас 4 людей, але в нас діти до 12 років, і вони можуть жити, дівчата можуть жити в одній кімнаті. Соціальне житло, воно буде трошечки дешевше від приватної оренди, але вони допоможуть повністю все оформити, всі ці платежі, всі ці інстанції поміняють. Ну, я знаю тих людей, кому вдалося отримати соціальне житло, то їм це все допомагало. Я це все робила сама, і <laughs> це доволі було складно. Я навіть, от ми з грудня місяця живемо у своєму будинку, я до сих пір розгрібаю ці документи, як правильно це все подати. <laughs> Я орендую приватний будинок, це не квартира. Я жила вдома в приватному будинку, і тут я розуміла, що мені потрібен приватний будинок. Ми навіть картоплю посадили. Я як працівник цього магазину виробляю продукт. Ліцензію для цього отримувати не потрібно. Для того, що там написаний бренд, це для них не має ніякого глобального значення. І ми випустили сумісний бренд і зробили наліпку. Вона ні для кого, ні для чого не має значення, крім мене, що тут стоїть український прапор. І, можливо, ті люди, хто купують, вони бачать його і думають щось про Україну. Це єдине, що це робить ця наліпка, не більше, не менше. Смакові властивості і взагалі бачення і десертів шотландців, що вони хочуть, і від наших, дуже відрізняються. Вони по-іншому трошечки їдять. І мені треба було розуміти, тобто відкривати свій бізнес я не бачу в цьому сенсу. Треба зрозуміти, що вони хочуть їсти.
Не можна бути просто користувачем. Якщо безкоштовно дають якісь квитки, треба всім брати. Нема значення, що там за квитки, аби що брати. Ну, тобто, ось ці моменти, вони не про, ну, у людьми, аби брати. Ну, таке щось непонятне. Мені, наприклад, от відносно роботи, да, я знала, що я, ну, не витримаю вдома бути без роботи. Коли ти працюєш, ти розвиваєшся, ти ростеш. А коли ти просто існуєш, аби... То думок перший час взагалі було так багато, і це було доволі складно. Я без роботи, мабуть, би не вижила, як на мене. І знову ж таки, я доросла людина, я маю дві здорові руки, дві здорові ноги. Ну чому б мені не працювати? Чого б мені у когось сидіти на шиї? Ну це, знову ж таки, це чисто моє бачення. Коли ти працюєш, наприклад, да, от я працюю на роботі, у мене з'являються якісь нові друзі, якісь люди, які знають про мене, орендувати житло мені було легше, взяти кредит на автомобіль мені було легше. Чому? Не тому, що мені пощастило чи щось мені з неба впало. Ні. Тому що я працювала над цим, щоб зробити цю зону комфортно для того, щоб робити наступні кроки.